Всім привіт, хто буде нас дивитися. Хочу одразу попередити, що роблю це вперше, саме записую інтерв'ю. Я запросив свого давнього друга, який з перших днів на війні, і ми вирішили якби більше розказати вам, як психологія, філософія може допомогти в стані такого інтенсивного і довготривалого стресу, спричиненого бойовими діями, війною, яка от вже більше ніж три роки у нас триває. Мене звати Руслан, я психолог і філософ, але філософ неформальний, без посвідчення, а справжній, який людина, яка любить вчитися, яка любить пізнавати нове, ну і, звичайно, ділитися цим з іншими людьми. І з свого часу, коли ми зустрілися з Іваном, я також почав з ним в цьому плані як співпрацювати, ділитися тим, що я знав з психології, якісь там філософські ідеї йому передавати. Ну, ви вже зрозуміли, да, що мого гостя звати Іван. От. І е, ми вирішили записати це як інтерв'ю, хоча, як я казав, ми не вміємо це робити. От. То я попрошу Івана е, представитись теж і трохи розказати про себе, про те, як він потрапив взагалі в військо, його шлях і зміни, які відбулися під час його перебування у війську. І взагалі, от як він думає, чи дійсно психологія є допоміжною, чи може вона щось нам дати от в таких важких умовах, коли постійний стрес, то дамо слово Івану, будь ласка.
Да. Е, там, всім привіт, незалежно від пори доби, як там, часу доби. Да, е, мене вже представили. Е, в цілому в Збройних силах я от спочатку, ну, як там, повномасштабного наступу, до цього я працював менеджером там, з різних типів продаж. Ось. А в цілому, е, коли почалась повномасштабний, там, це повномасштабний наступ е, Росії, то, ну, так, е, перебуваючи в певному натхненному стані, умовно, емоційному, е, пішов до війська в З С У. Ну, на той момент це було ще складно доволі потрапити, тому що там тоді соціум переповняли різні емоції, але якось в останній вагон поїзда якогось підрозділу в мене там вийшло попасти там, на посаду, там, умовно кажучи, солдата там, стрілецького батальйону. Це так почалась моя військова кар'єра. Ось. Е, з точки зору знайомства з Русланом, то Руслана я там, можна сказати, за багато років до цього зустрів, і в цілому е, ідеї, які він мені дарував, які через нього приходили, вони потихеньку знаходили в мені відгук, е, струк-, допомагали структурувати певне, е, певні особливості життя, там, певне ставлення структурувати, змінювати це. І вже безпосередньо під час своєї військової кар'єри на війні е, з часом прийшло розуміння, що тільки через ці знання і це бачення е, можливо було вийти не з різних ситуацій не тільки фізично живим та здоровим, а також лишитись при якомусь нормальному, щасливому сприйнятті світу. Отак.
Мгм.
Е, а в цілому зараз то я вже є сам офіцер-психолог на посаді. Да, е, сама Збройні сили дали можливість отримати там певний вид освіти тут, доотримати. Е, ну і крім того, там обійняти цю посаду, там обійняти певне звання, але знов-таки цей, цей шлях він був якби такий доволі довгий, це тільки умовно там півтора року, як є офіцером-психологом, проходячи різні посади. Але що цікаво, що безпосередньо там через спілкування з Русланом і там, розуміючи певні ідеї, цікаво, що це саме знайшло відгук в подіях навколо мене. І якраз коли виникло бажання, що те, що допомогло мені, може допомогти іншим людям поділитись, якраз і створились в Збройних силах певні посади і там певні структурні зміни відбулися, через які це можна було реалізувати. Тобто цікаво співпало два таких певних шляхи – розуміння плюс можливості. Що цікаво, розуміння прийшло раніше, ніж можливості. Можливості догнали розуміння. Ну і що так коротко.
Мгм. А що ти думаєш взагалі, от, е, наскільки психологія є практичною, наскільки е, ця от допомога психологічна необхідна? Е, ну, вона всім людям якби неотріб- необхідна, да? Ти безпосередньо з е, військовими стикаєшся. Е, ну, що, що це дає? От що тобі особисто дало? Е, ну, ти не, не, ти так коротко розказав, да, що з тобою відбувалося. Ти не сказав, що ти, ну, і потрапив е, в окопи там, да, і був контужений неодноразово.
В цілому,
От, е, в- наприклад, в плані е, відновлення там, да, того ж самого. Ну, ми з тобою про це говорили, я просто все знаю. Може, трошки це підкажеш.
так, Е, гаразд. Ну, в цілому, да, е, на етапі там різних там подій на фронті я, мені довелося потрапити і в окопи в вигляді стрільця, там, в вигляді кулеметника. Ось, в цілому і там вести там короткий стрілецький бій, і в цілому сидіти під артилерією, і взагалі бути там в таких моментах, в яких е, життя було, так скажемо так, могло не, не продовжитись. Е, що стосовно виходу з цих ситуацій, які я був, то зрозуміло, що всі мої дії, які я спромігся в той момент, перебуваючи, скажімо так, під різними ризиками, в певних емоційних станах, е, ці дії були оптимізовані саме тим, що до цього була проведена певна психологічна робота з собою, в першу чергу, за допомогою там Руслана, за допомогою там інформації. В цілому, без попередньої цієї роботи над собою, навряд ли вийшло би зберегти своє життя та здоров'я, тому що саме в такі моменти е, саме філософське ставлення до життя і розуміння функціонування свого організму в певні моменти допомагало приймати якісь більш оптимальні рішення. І що тут сказати, що з точки зору саме військової справи, е, психологія, а тепер це підтверджено ще структурними змінами в Збройних силах, є одним з таких важливих е, інструментів, без якого неможливо сформувати там, як, як мінімум, е, там, повноцінне життя солдата, в якому може виконувати свої обов'язки, і крім того, лишатися ще е, менш травмованим тими подіями, що які навколо нього.
Мгм.
Взагалі, під час е, цих е, своїх там пригод, там, де життя було таке, піддавалось великому ризику, е, так само це було і видно в хлопцях навколо, що ті хлопці, які мали певну психологічну підготовку, хоча вона навіть не була в них, скажімо, цілеспрямована, а в цілому вони до життя ставились більш філософськи, більш були щасливі в житті, якось працювали з собою, намагались змінювати в першу чергу своє ставлення, а не навколишнє середовище міняти. З цими людьми зазвичай негативні події відбувались менше. І я бачив, як навпаки люди, які ставились до себе е, по-інакшому, до свого життя по-інакшому і страждали навіть в ситуаціях, де можна було не страждати, їх життєвий шлях був коротший. І це було, ну, прям спостерігає, спостерігалось певно в цьому закономірність.
Мгм. Ну, тобі ж ти хочеш сказати, що дуже важливо е, ну, не сидіти, склавши руки, а заздалегідь прямо готувати себе е, до цього впливу стресу, да, до... Ну, зрозуміло, що це не можна зробити повноцінно, але е, все одно підготовка дуже важлива.
І краще нею все ж таки займатися, краще все ж таки осмислювати себе в контексті цих подій, аніж нічого не робити. Прокрастинувати, ось хвилюватися.
Е, саме так. Е, я бачив саме так. Любі дії краще за бездіяльність, навіть помилкові. Я це побачив, що, що в навчанні, в любій справі, яка тут є військова, що в відносинах з командиром, що в відносинах між собою, що в відносинах в родині на відстані, що в розумінні себе. Люба, люба дія краще бездіяльності. Навіть якщо вона помилкова, але вона не зупинена, вона все рівно тебе приводить до того, що ти станеш більш ну, там, професійнішим, оптимальнішим, щасливим. Давай так, щасливим. Ти станеш щасливішим в будь-якій ситуації, якщо будеш в ту сторону рухатись. Основне – це отримати цей правильний вектор руху. Руслан мені в цьому дуже допомагав <laughs> періодично, витрачав на мене, приділяв мені, не витрачав, скажімо так, приділяв дуже багато часу свого, і е, насправді це теж є дуже важливим. Це піклування когось про тебе, який може, хто може тебе хоча б зрозуміти, і знайшовши таку людину, з якою ти можеш спілкуватися, яка тебе розуміє, це вже великий крок в ту сторону, де ти зможеш в будь-якій ситуації знаходити кусок щастя, бути більш стабільним, і що якщо стосування це війни, то зможеш вижити там або зберегти своє здоров'я.
Угу.
Так, люба робота краще за її відсутність, тому що, ну, щоб щось змінилось, треба щось зробити і щось вдіяти.
Угу. Давай ще трохи торкнемося філософських моментів. От ти сказав, да, про це. Мож, міг би ти якось, ну, більш, більш чітко про це сказати, якось це окреслити, щоб було зрозуміло? От що, що саме тобі допомагало? Можливо, якась думка, ідея, от як це виглядає? Може, комусь буде теж корисно.
Що саме мені допомогло більш спокійно і щасливо ставитись до кожного моменту життя, а тут в Збройних силах ти багато аспектів не можеш контролювати. Ось це про те, що в принципі саме життя, якби, наскільки воно тобі залежить, взагалі, що це таке і що твоє ставлення до того життя. І в цілому основною такою рухомою силою було розуміння того, що е, цінність мого життя не настільки і важлива там, що е, саме, сам страх втратити це життя страшніше за втрату життя. Тому що боязнь щось втратити е, гірше за те, що ти це втратив. Тому що в цей момент ти не живеш. Якщо ти боїшся померти і думаєш про це, то ти вже не живеш. І це забирає в тебе сили на любу реакцію, яку ти там спроможний. Ти не зможеш ні вчитись, ні спілкуватись, ні діяти якимось чином, якщо ти весь в думці про те, наскільки твоє життя цінне. І з точки зору філософського аспекту, це стало самим таким вагомим кроком в тому, щоб потихеньку змінювати ставлення до оточення.
Це основне, скажімо так.
Мгм. Ну, це такий основний стабілізуючий фактор, як би можна сказати, да?
Так.
Дозволяє постійно баланс підтримувати, дозволяє <clears throat> не піти на манівці. Я маю на увазі, ну, від тебе я чую, від інших, що дуже багато вдаються там алкоголь, наркотики якісь буває. І також ігроманія дуже теж поширена.
Е, так.
І це...
Всі цивільні всі цивільні проблеми, вони, звісно, відображаються і тут і усугубляються.
Да, да, да. Ну,
Якщо хтось був наркоманом або алкоголіком або грав, він тут буде робити це більше.
ну, може, кілька слів про це ще скажу.
Ось.
Наскільки, наскільки, ну, я хочу запитати, наскільки це критично?
Або швидко помре.
Адже, ну, в моєму розумінні це забирає масу часу і енергії. І, по суті, ну, якби стабілізуватися, бути в якійсь рівновазі дуже важко, ну, от при такій залежності. Як твоя думка?
Е, я більше скажу, це е, якраз можна прирівняти до страху втратити життя, це той момент, коли люди перестають жити. Вони перестають піклуватись в першу чергу про себе. Те, щоб вони могли приділити хоча б собі, ну, своєму тілу, своєму, своїй свідомості, е, вони навпаки це втрачають, втрачають цей час, втрачають ту енергію, сили, гроші, здоров'я. І е, е, без філософського ставлення, певного, зміни парадигми, я тут бачив це, е, намагався з кимось на цю дію, ну, на цю тему взаємодіяти, е, неможливо від цього відійти. Але що цікаво, при цьому, якщо це в ту сторону рухатись розумово, там свідомо, то можливо піти. Я бачив, як люди кидали пити на війні, я бачив, як вони кидали наркотики, кидали курити, як е, зовнішня інформація, просто розмова з кимось і розуміння його допомагає людині знайти ті сили, щоб це покинути, або хоча б змінити свій, свій, е, ну, свій фокус, змістити там з тих самих ігроманій, чи з тих самих цигарок, чи, наприклад, з енергетики, що <laughs> що насправді дуже руйнує е, тіло і мозок, скажімо так, е, і не допомагає. Достатньо з людиною дати їй якусь певну інформацію, яку вона може сприйняти, щоб людина відійшла від цього. Не завжди це працює, не всі це можуть зробити, але різниця кардинальна між тим, хто п'є, хто вживає наркотики, хто грає, і між тими, хто рухається від цього через розуміння.
Угу.
В цілому це теж, от філософія теж шлях від цього відійти. Я навіть не знаю, де яка є, скажімо, такий не етап, а сектор життя, де це не впливає. Зміна світогляду впливає на, впливає на все. І це гарна новина.
Для когось, ну хто це дивиться.
Є ще одне питання, я думаю, яке багатьох турбує, хто дуже довго далеко від дому, да, і не бачить, не має, не бачить своїх близьких, якось там телефоном, завдяки телефону спілкується. І, ну, ти сказав, що ти з перших днів потрапив у військо. І як тобі вдалося зберегти стосунки з близькими? Може, трошки про це щось скажеш? Я думаю, це теж буде корисно, цікаво.
Да. Скажу, що це цікава історія, я її приклад ставлю іноді. До речі, зараз теж на циклі навчань з військовослужбовцями, у мене така посада, де передбачає таку психологічну освіту е, побратимів. Так. Ну, то е, одна з тем у нас іноді це є там е, відносини на відстані. Ну, така прям тема заняття, в яку входить відносини не тільки там з дружинами, але й з дітьми, і з друзями, і з батьками. В принципі, будь-які відносини, які в тебе є, і як їх зберігати на відстані. І саме я пройшов через всі помилки, які всі роблять. От в цьому плані я, коли почав на війну, я був в певному емоційному стані, я там е, певним чином ставився до родини, до дітей, до дружини, що не було, так скажемо, в правильній формі. Е, але коли прийшло розуміння, що моя відповідальність за тих, кого я відповідаю, за свою дружину, за своїх дітей, за своїх батьків, за своїх друзів, що ця відповідальність, незалежно від того, де я знаходжусь, нікуди не дівається. І що насправді є той, хто їм потрібний в будь-який момент часу. Так, я потрібний тут, наприклад, в розрізі держави, в розрізі нашого суспільства, яке ми вже маємо. Я маю робити певні дії, але це не виправдовує відсутність моїх дій там, де я сам дав комусь слово і сам пообіцяв бути з кимось. Це те, що дало мені сили в тому зрозуміти і рухатись потім в якомусь напрямку. Для початку розуміння цього, потім розмови з Русланом іноді, дивлячись на певні теми, да, потім е, певна література, відео, думки на це. І основне, коли ти зрозумів, що це твоя відповідальність, наступним кроком є, а що я можу зробити? І як оказалось, в наш цифровий час бути поряд, навіть е, коли між вами там тисяча кілометрів, не так і складно. Насправді, завдяки там тому інтернету, що ми маємо, ми можемо бути в курсі всіх справ, всіх людей, з ким ми хочемо підтримувати зв'язок.
Mm.
Що насправді навіть на війні є ті години в день або в тиждень, які ти можеш цьому приділити. Більшість е, тих, в кого не наладжуються, ну там не підтримуються стосунки певною мірою, просто цього не роблять. Насправді цей час є. І на кожному занятті, де б це я не озвучував е, з хлопцями, е, всі кажуть, згоджуються, що цей час є, але він іноді забирається, як ми попередньо говорили, алкоголем, забирається наркотою, ну там як є, забирається лудоманією, або просиджуванням в якихось там коротких роликах, або в спорах з кимось. Просто певна частина твого життя ігнориться, і вона там руйнується. Але як тільки ти починаєш вкладати туди певні дії, час, а насправді не так складно допомогти люди, родині на відстані, делегувавши свою роботу якомусь спеціалісту нанятому, підключити друзів, тому що якщо ти військовослужбовець, зазвичай тобі друзі допомагають, знайти якісь виходи, як це зробити, це можливо. Дітям взагалі ще простіше. Від тебе дітям треба тільки твоя увага і спілкування. В цілому, що купити, вони можуть собі вже і самі, ну, дивлячись від віку, або дружина може це зробити, або там твої батьки, дідусі, бабусі. Але основне, що ти маєш дати спілкування, це можна зробити і так, використовуючи там технології сучасні. І цього теж насправді багато. Е, ще до війни, е, там я певний такий постулат там прочитав, що гарний батько – це який присвячує своїй дитині хоча б п'ятнадцять хвилин в день. І виходячи з цього, я там будував відносини з дітьми, але п'ятнадцять хвилин в день можна зробити і по телефону. А насправді можна зробити і більше. А насправді, якщо це робити кожен день, так ти навіть і не замічаєш, скільки ти часу витрачаєш. І крім того, це є тим, що і підтримує тебе. Це є тим, що насправді і тобі дає життя, дає натхнення, дає певне е, позитивні емоції, за допомогою яких ти можеш їх підключати і робити ще якісь справи. І стабільність завдяки твоїм зусиллям стабілізує і тебе.
Ну, ще одне питання у мене є, і, напевно, будемо тебе відпускати. Що для тебе, от про підтримку ти кажеш, так, стосунки, що для тебе є зараз бути психологом, адже за фахом ти, ну, не є психолог і став ним тільки під час війни. І що от зараз це для тебе, да? Наскільки це важливо тобі, чому ти взагалі цим займаєшся, що щось про це скажи ще кілька слів. Чи це для тебе є важливим?
Е, <laughs> для мене тепер є це основною темою моєї діяльності, і це не то, що важливо, а це і високе задоволення від того. Для мене в контексті бути психологом і тут на війні, це щоб в мені ті, хто мене оточує, до кого я приходжу, розмовляю, бачили того, хто їх завжди зрозуміє. Зрозуміє і надасть хоча б підтримку розумінням того, що е, ти маєш бути право таким, як ти є на даний момент. Оце. Це дуже людям не вистачає. І в першу чергу Люди зазвичай, звертаючись до психолога, звертаються за цим, щоб знайти того, хто їх зрозумів. Ось.
Наскільки,
Е, коли в нас...
да, хотів запитати, наскільки це важливо, от, мати таку людину, чи ти взагалі, ну, радиш таким людям, які переж...
Так, так.
ну, не тільки військовим, які переживають такі важкі події, стрес, це ж і просто якби громадяни нашої країни там під обстрілами знаходяться, в якихось скрутних становищах. Чи от радив би ти їм, наскільки це допоміжним є для людини, от, мати таке, таку можливість?
Е, е, як я кажу, е, ну, тут хлопцям кажу на заняттях, що е, психолог – це той, хто допоможе тобі в роботі з собою, ось, е, який є в цьому професіоналом, да? Який основне, що ти можеш працювати з собою з зовнішньою допомогою. Для початку треба зрозуміти, що тільки ти можеш з собою щось робити і змінювати світогляд, але професіонал, професіонал зовні допоможе це зробити швидше, якісніше і менш травматично. І я ще не почув ні разу від хлопців, щоб вони сказали, ні, це не працює, це не треба. Рано чи пізно кожен розуміє, що він не має якихось відповідей. Е, крім того, навіть і світ не дасть, може, цих відповідей одразу. Але можливість задати хоча б це питання комусь, і хто зрозуміє, що це питання для тебе важливе, це надзвичайно важливо. <laughs> Так. Е, і з точки зору поради, зазвичай, а вже ж, якщо у вас є, у когось є певне запитання, кому не знаходить відповідей в своїх станах, в можливостях, що робити своїм життям, як переживати обстріли, як переживати розлуку на відстані, що це таке, взагалі, що таке переживання, чому вони війною так працюють, то вже ж, це класно, що в самому сучасному світі можна звернутися до такого спеціаліста, що хто тобі це пояснить, тому що це нормально. Що він скаже, що все, що ти відчуваєш, це нормально. Ненормально з цим нічого не робити. Але ти, друже, хто б ти не звернувся, ти такий, який ти є, і це нормально, і це, і це навіть добре. І якщо тобі прийшла думка, що ти можеш звернутися по допомогу, і тобі треба собі допомогти, це взагалі великолепно. І ти звернись, і в першу чергу ти знайдеш розуміння. Е, єдине, що я додаю зазвичай, що е, не кожен спеціаліст зазвичай є тим спеціалістом, який точно тобі підійде. Це теж такий важливий момент, тому що і хлопці звертаються з різним досвідом, на що я ставлю аналогію, що коли ти машину віддаєш в ремонт, не завжди тобі спеціаліст закрутить правильно гайки. Іноді спеціаліст не закрутить тобі правильно гайки, але це не значить, що ти машину не віддасиш наступному майстру. Більше того, ти і гроші віддасиш, і машину не зроблять, ти все одно підеш до наступного майстра, до наступного, поки не знайдеш того спеціаліста, який вирішить твою проблему.
З психологією так само спеціаліст, який допоможе, є. Питання почати в тому напрямку руху.
Так, погоджуюсь з тобою. Е, Дуже дякую тобі за цю розмову. Думаю, що у нас вийшло і багатьом буде корисно це послухати, подивитися. Е, Якщо буде цікаво надалі, можна задавати нам питання, і ми зможемо з Іваном також так зустрічатися, обговорювати це. Будь-що, що цікавить, можна в нас запитувати. І ми будемо так збиратися і обговорювати. А, хочу ще додати, що це абсолютний експромт, ніякого досвіду робити це в нас немає, як я вже говорив. Іван не знав, які я буду питання задавати. От ми тільки що зустрілися і одразу це записали. Ну, я думаю, це навіть гарно, тому що все живе, все як є, нічого не придумане, не, не видумане. Як думаєш?
Так, е, так, е, в цьому є живість, певно, взагалі. Відчувати себе живим в цей момент, коли ти формуєш зараз думки, дуже приємно. Взагалі. А в цілому так, задавайте любі питання. Так як мені з хлопцями приходиться шукати відповіді на дуже різноманітні питання.
Mm.
І вони зрозумієте, що ваші питання хтось вже задавав. І завдяки цьому точно можна якась відповідь є. Ось. І, можливо, навіть ми її знаємо.
Так, будемо старатись, будемо старатися всім відповісти, всім бажаючим на будь-які запити. Тоді будемо прощатися. Дякую тобі, Іван. До зустрічі і всім теж до зустрічі.
Дякую, Руслан.
Всього найкращого.
До зустрічі, Руслан.
Пока-пока.